У цій залі тренує каратистів Валерій Сонних. Серед його вихованців є і Вероніка Котенко. Нещодавно у іспанській Ла-Коруньї на молодіжному кубку світу сумчанка у віковій групі Ю шістнадцять у ваговій категорії до сорока семи кілограмів посіла третє місце. Вихованка клубу «Чемпіон Суми» у першому поєдинку поступилась спортсменці з Єгипту. Єгиптянка вийшла у фінал, і Вероніка билася за бронзу та перемогла спортсменок з Тунісу, Люксембургу, Туреччини та Італії і здобула медаль.
Важкий і морально, і фізично. Ну, треба було дуже підготуватися. Ну, більш складно було морально підготуватися, тому що вже програвала цей турнір і, ну, в цьому ж місці була, і це якось, ну, тяжко було.
А, ну, займається вона частично в мене була, займалася частично не в мене.
Тренер Вероніки Валерій Сонних говорить, робота приносить свої плоди.
Зараз наразі вона займається у мене год і дев'ять місяців. І за цей, грубо говоря, рік, який вона показала і виграла чемпіонат України в чотирнадцять уже років, так, є кандидаткою національної збірної і зараз вже е, виграла медаль з Юзліги, це юніорська прем'єр-ліга. Тобто це один з найкращих і найсильніших турнірів в Європі, в світі.
Про свого тренера Вероніка говорить.
Він мене завжди підтримує, як психолог, так сказати. Завжди поруч, допомагає і в спортивному плані, і завжди, як другий батько.
Валерій тренує спортсменів і сам виступає на різних турнірах. Нещодавно він виборов бронзу у Каїрі на турнірі прем'єр-ліги. Крім того, у Хорватії сумчанин здобув бронзову медаль у команді. Про дві свої крайні бронзи говорить.
Важче в команді, бо тут же, якщо особисто битися, то ти тільки за себе думаєш, а за команду треба думати, прораховувати, який рахунок, скільки виграли, з ким треба побитися, там, з ким можна виграти з, з великим рахунком, з ким іноді не треба.
І у Вероніки, і у Валерія, і у інших спортсменів клубу «Чемпіон Суми» нові старти, у яких, говорить Валерій Сонних, у них максимальні плани. Олександр Качанов, Ольга Горбовцова, Суспільне новини Суми.